Привіт, любі! З вами Валя, книжкова блогерка. Третя спроба зняти це відео. Насправді, насправді, перші два були класні. Класними. <laughs> Але не знаю, що з цього вийде. Перше відео я зняла на телефон, а потім ми поїхали за камерою, на яку я зараз знімаю. Уху! Можете мене вітати в коментарях. Загалом, я щаслива, що я її нарешті отримала, нарешті потрогала, тримаю в своїх руках. Вона така малесенька насправді. Але суть не в цьому. Я дуже сподіваюся, що я розберусь тут з фокусом, і він не буде пригати, і вже в цьому відео він не буде пригати, я не знаю. Тому що я намагаюсь, я поки експериментую, буду дивитися, що зі звуком і тому подібне. Якщо вам цікаво дивитися мої різні експерименти, можете приходити в Інстаграм, там я виставляю більше відео, плюс в Тіктоці також виставляю відео. Все знайдете, питайте, якщо що, що в описі до цього відео також, в принципі, є всі посилання. І це у нас підсумки дві тисячі двадцять другого. Я скажу так, що я б назвала дві тисячі двадцять другий моїм найкращим книжковим роком. Як би абсурдно це не звучало, враховуючи події, які відбуваються в Україні, враховуючи війну. Тому що, напевно, моя кар'єра така собі почалася саме в дві тисячі двадцять другому, хоча на момент початку року я вже була, в принципі, книжковим амбасадором видавництва «Небо». У мене була якась аудиторія. Шторка. У мене вже була якась аудиторія, але е, вона була мінімальна і вона не поповнювалась, тобто люди мене не знали, люди мене не шукали, люди мною, в принципі, не цікавилися. Тобто там було тисяча людей і перегляди в сто десь ось так. І ой, я навіть зараз це сказала, і мені так дивно стало. Е, дуже дивно. Але головне не це. А головне те, що я дуже вдячна дві тисячі двадцять другому за все, що я в ньому зробила. Тому що я думаю, я дуже добре старалася, я дуже намагалася, я пишаюся собою навіть. Напишіть якісь ваші позитивні моменти, позитивні якісь події, які трапилися у дві тисячі двадцять другому, тому що, щоб якось виживати, нам треба все ж таки концентруватися на позитиві, а не на негативі. Хоча і не забувати, що взагалі зараз відбувається. Загалом, я розписала, що хочу вам сказати. Я вже два рази проговорила, я не певна, що цей раз буде найкращим чи щось в цьому дусі, але Третій раз і третій раз я говорю від щирого серця. І давайте ми з вами відразу почнемо, тому що перший раз відео було на сорок хвилин, другий раз на тридцять хвилин. До речі, це була причина, чому я не змогла його зберегти, бо там було тринадцять гігабайт. І я така, що? Я півтори години грузила, і воно не загрузилося, і потім я побачила, що там тринадцять гігабайт. Хм. Але загалом, давайте до справи. Перше, про що я хочу поговорити, це така е, узагальнююча штука, яку, в принципі, робили майже всі блогери книжкові, це підсумки прочитаного. Я не буду проходитися там саме по книгам, але я зробила п'ять номінацій. Спочатку скажу так, що я намагалася записувати все в Goodreads. Посилання є в описі. Я зрозуміла, що це не моє, ну, типу, на той момент. Зараз я повернулася до нього, поставила собі нову ціль в тридцять книг. Але на той момент мені було важко в Goodreads, тому що туди постійно треба заходити, якось оновлювати все самому. Я потім знайшла для себе більш лег-, легший варіант. Але після Goodreads в мене пішов Рорк. Тоді якраз популярність цього додатку була просто максимальна. Всі ним користувалися. Це початок, взагалі, ще з початку літа він був дуже популярним, але в мене також з ним справи так собі відбувалися. В якийсь момент я взагалі вирішила, що я не хочу вести ні одне, ні один застосунок про книги і буду це все записувати. Тільки я не знаю, де я це записувала. Тому я скористалася найлегшим способом. Я просто зайшла в свій інстаграм і подивилася відгуки. Я писала відгуки, в принципі, на всі книги, на деякі там не писала, але я їх пам'ятаю, вони є на фотографіях, тому я згадала. По приблизним підсумкам я прочитала двадцять п'ять книг. Це нормально. Не мало, не багато. Це, типу, окей, знаєте. Я розумію, що, можливо, для книжкового блогера це дуже мало, але для мене це дуже багато. Я повільно читаю, всі про це знають, тому двадцять п'ять книг для мене це прям шикарно. В цьому році хочу прочитати більше, побачимо, що з цього вийде. Я нічого не планую, просто, ну, думаю, всі ставлять, то і я поставлю, знаєте. Ось. І виділила я п'ять номінацій книжкових, про які я просто згадала, коли записувала сценарій до відео. Я не знаю, як я їх сформувала, але от як мені серденько підказувало, так я їх і сформувала. Перше – це найемоційніша книга. І це «Із крові та попелу» Арментраут. Я не розумію, чому я так довго відкладала її. Насправді чудова книга для всіх, хто любить Всесвіт Маас. Young Adult. Я не знаю, чи то Young Adult, тому що, ну, вісімнадцять плюс книга. Але Вона чудова, вона динамічна, вона цікава своїм сюжетом, дуже герої харизматичні, між ними неймовірна хімія. Прям я зачитувалася, і вся ніч промайнула, я навіть і цього і не помітила. Зараз дуже шкодую, що в мене є друга частина, але вона, на жаль, залишилася в Україні. Дуже шкодую, тому що вже третя вийшла і на хвилиночку вже четверта перекладається. Тобто Букшеф просто неймовірні молодці. В них в цьому році очікується неймовірна кількість фентезі, дуже популярного в світі фентезі, тому очікуємо. І я сподіваюся, що я все ж таки візьму свою другу частину і навіть попрошу когось купити третю і відправити мені сюди. Тому що це було неймовірно. Якщо найемоційніша дві тисячі двадцять першого року була книга «Королівство шахраїв», друга частина «Шістка воронів», тому що я там ревіла просто тиждень, от, ну, без перебільшень, тиждень ревіла, бо мені було дуже шкода героїв. <laughs> Ось. То в двадцять другому це «Із крові та попелу». І для мене трошки якось аж шкода, що я цю книгу прочитала аж під кінець року, тобто це вже була осінь. Але я прочитала, я це зробила, я отримала свої емоції і я задоволена. Далі йде найважча морально книга, і це буквально нещодавно прочитана Славенка Дракуліч і її «Ніби мене немає». Історія дівчини, яка пережила концтабір в дев'яностих роках під час війни в Боснії. І я читала... Насправді я дуже скептично відношусь до таких книг в плані того, що я не хочу завдавати ще собі додаткового болю. Але тут я відчула, що мені треба. Тобто я приїхала додому до своєї книжкової шафи. Єдину книгу, яку я взяла там, це була вона. Я не знаю чому, я не знаю, як так трапилося, але вона була дуже важливою для мене в той момент. Вона дуже важка, морально дуже важка, тому будьте готові до цього, але вона важлива. Вона показує, от для мене, так? Вона мені показала, чому люди нас не розуміють. Тобто за кордоном навіть а, людям шкода нас, тому що ми там втратили рідних, втратили ем, домівку, втратили безпеку і відчуття безпеки. Але вони роблять це тому, що так виховані, знаєте, не тому, що вони розуміють, що взагалі відбувається. І ця книга показала мені, що це не тому, що це ми, не тому, що це українці, а тому, що люди так побудовані, типу вони поки не переживуть це все, вони не зрозуміють. Тому вона мені допомогла якось рухатися далі, не відчувати якусь, не звинувачувати людей в тому, що вони нас не розуміють, тому що я, тепер я їх розумію. Вони не можуть це відчути сповна, тому що навіть не кожен українець може це відчути. От я не розумію, як люди жили в Херсоні, так? Хтось не зрозуміє, як я жила в окупації. Типу, Це те, що е, ти розумієш тільки коли відчуваєш, переживаєш це все. Ось, і ця книга дала мені оцю відповідь, яка досить таки довго сиділа в мені. Е, і вона викликала настільки дивні емоції, в мене просто сироти йшли по шкірі, тому що мені і е, мене й тошнило, знаєте, мене прямо розривало, мені боліло, мені хотілося кричати від несправедливості, від болю, від того, наскільки живуть люди просто за межею кордону, знаєте, типу зовсім інше життя. І от я відчула спорідненість з героїнею книги, так? Тому я думаю, що якщо ви відчуваєте, що ви морально готові до цього, вам варто прочитати рано чи пізно, коли, коли будете готові. Але книга сто відсотків цього дуже сильно варта. Наступна – це найважче по темпу читання, і це «Салемове лігво» Кінга. Вона мені сподобалася. Ви знаєте, що з Кінгом у мене стосунки so-so. Тепер я знаю, як сказати ще італійською, così-così. Але стосунки так собі. Він для мене нудний. Чесно, нудний. Я прочитала Керрі, вона мені не зайшла, ледь дочитала її, хоча вона тонесенька абсолютно. А, і виявилося, що це перша книга автора. А, наступна була якраз «Салемове лігво», але то вийшло випадково. Вона набагато краща, вона мені сподобалася. Але для мене вона все ж таки затягнута. Автор для мене пише затягнуто. І мені дуже сподобалося, як за допомогою опису природи і опису навколишнього світу він передає емоції персонажів. Це прям шикарно, я це підмітила, і це м, прям здивувало мене. Але, м, як на мене, він дає забагато персонажів. І от мені писали, типу, ти не розумієш, він так розкриває їх, він так розкриває більше щось там. Для мене це не розкрило нічого, буду з вами чесною. Я вважаю, що можна було прибрати деяких персонажів і більше розкрити, наприклад, там, дівчину-письменника того, так, в Салемовому лігві. Тому що я до неї ніяк не прониклася, вона для мене не була якоюсь важливою сильно і щось в цьому дусі. Тобто там були персонажі, яких мені б хотілося жаліти, щоб пережити більшу емоційність, знаєте? Але цього не було, тому що якось я до них не, не прикипіла. Тому я вважаю, все ж таки, Кінг, напевно, не мій, але раз в рік восени я буду читати все ж таки якусь його книгу. Напевно, не якусь об'ємну з його, тому що ось ця кількість персонажів мене просто доводить.
Наступна не виправдала очікувань, і це «Незриме життя Аді Ля-Ля-Лярю» <laughs> від Книголав. Вікторія Шваб написала. Скажу так, я дуже чекала цю книгу. Книголав дуже порадувала своїх читачів, тому що вони буквально в кінці весни вже випустили цю дуже-дуже-дуже довгоочікувану новинку, тому що це перша книга Шваб, яка перекладена українською мовою. За кордоном це дуже популярна авторка. І всі в нас дуже чекали її. Я в тому ж числі, ми з Наташою робили навіть спільні читання, збирали людей, які хотіли також прочитати. Це було класно, це було атмосферно, але книга мені абсолютно не зайшла. Абсолютно не під настрій, абсолютно я не очікувала, що Шваб буде для мене таким лайтовим автором. Я очікувала чогось по типу Арментраут, по типу ем, Маас, тобто щось ось таке, дуже емоційне. А виявилося, що це більш меланхолійна така література, книга, вона більше про роздуми, більше про моралі, більше про аналіз свого життя. І, напевно, зараз, бо вона мені зайшла чудово просто, і я б дуже багато звідти для себе взяла, тому що книга сама написана дуже класно. Але мені абсолютно не сподобалися персонажі. Генрі – це мій антитип number one просто. Я не знаю, я таких героїв не люблю, він, вони для мене ніякі, вони для мене нудні, вони для мене просто не риба, не м'ясо. І для мене було дуже мало а, Люка. Дуже мало. Тому що як персонаж, мені здається, я не буду говорити про те, що ой, я люблю поганців, тому мені хотілося. Ні, він як персонаж просто дуже цікавий, дуже харизматичний, дуже до себе при, е, привлікає увагу. Як? Коротше, він фокусує увагу читача на собі. І мені хотілося його більше, дуже хотілося, але, на жаль, не склалося, як гадалося, тому книга для мене повне розчарування, я її вже продала, і слава Богу. Остання п'ята номінація – це «Не змогла дочитати». Я б, напевно, віднесла цю книгу також до розчарувань, невиправданих очікувань, і це Наомі Новік і її «Ті, що не мають коріння». В якийсь період це була, це було золото буктоку. Книга видана у дві тисячі вісімнадцятому році ка ес де. Знайти її дуже-дуже було важко, але я це зробила на барахолці. Мені ви допомагали, хтось скинув мені посилання. От, і я просто пищала, тому що я її отримала. Але, знаєте, я, напевно, прочитала, ну, я прочитала половину, І перша половина мені навіть подобалася, перша половина тієї половини. Тому що я хотіла дуже цю книгу, я дуже хотіла, і я на такому азарті, на такій ейфорії читала, і прям вау-вау-вау-вау-вау. Книга вісімнадцять плюс, до речі, фентезі. От. Але чим далі я читала, тим більше я розуміла, що просто жахлива головна героїня, неймовірно жахлива, з характер просто... Терпіти я його не могла, мені хотілося просто отак лупити книгою, тому що я не розуміла, як вона так робить. Типу, спочатку показувалося, що головна героїня така собі боязка дівчина, яка ні на що не, не очікувала, ні що, нічого не чекала. До середини книги це вже якесь хамло просто неймовірне, яке е, просто все робить на зло, не пояснює нічого, не говорить, начебто не вміє цього робити. Просто жахливий персонаж. Він очолює зараз мій топ самих м- не, не моїх персонажів, тому що це просто був жах. Я, напевно, от до цього на першому місці в мене була Аліна з е, трилогії «Тінь та кістка» Лі Бардуго, так? Зараз в мене оця Аннушка, чи як її, я вже не пам'ятаю, ще влітку читала. Загалом абсолютно не моя, мені не сподобалося, я закинула просто, щоб себе далі не мучити, тому що це були муки, реально. Зараз ця книга знищена моєю свекрухою. Я не знаю, чому і як вона це зробила, просто я побачила випадково. Так, все, на цьому ми п'ять номінацій закінчимо і переходимо до обговорення, в принципі, мого книжкового дві тисячі двадцять другого року. По-перше, я створила YouTube канал. Вас тут вже більше, ніж три з половиною тисячі. Три з половиною тисячі. Насправді я розумію, що я попала на хвилю цього хайпу, пошуку україномовних каналів, але все ж таки я себе тішу надією, що вам дійсно подобається те, що я роблю, тому що зараз вже конкуренція на цьому ринку досить таки велика, зараз нас багато, я безмежно цьому тішуся, тому що ви можете вибрати все, що вам подобається, будь-який формат. Зараз вже знімають наші українські блогери українською мовою, і прекрасно, і це дуже класно дивитися. Але от я натрапила на той період, коли згадали про україномовні блоги, тобто вони існували, вони дійсно існували, і я дуже дуже рада, що я зараз в числі цих прекрасних людей, тому що у нас є група, де ми там зібрані, не всі, звісно, але хоч, хоча б деяка частина, так? І це таке класне ком'юніті. Я не буду говорити, що воно ідеальне, як і всі ком'юніті, в принципі, тому що колись я думала, що книжкова сфера, вона безобідна, знаєте? Ні, це взагалі не так. Взагалі не так. Ем, люди різні, ви маєте це розуміти, хтось вам підходить, хтось вам не підходить, з кимось подобається спілкуватися, з кимось ні. Але сам факт в тому, що Саме ком'юніті, яке зібралося зараз там у нас, просто фантастичне. Тому що мені подобається, я не, не влажу в інтелектуальні розмови, тому що я просто не розбираюся в цьому всьому, але там дівчата і хлопці, які читають різні книги, які обговорюють різні книги, які слідкують за якимись новинками, які підтримують наші видавництва дуже сильно. Тобто різні е, івенти, щоб привернути увагу до українського книговидання. Це величезна підтримка, в принципі, українських видавництв. Я розумію, чому всі кажуть, що книги дуже дорогі і тому подібне. Але давайте будемо чесними, що багато років українське книговидання не особливо то і розвивалося через неймовірну популярність російських видань. Ось, ну це така вічна тема, на яку можна говорити. Загалом повернуся до YouTube каналу. У вас тут три з половиною, і що саме цікаве, в мене на інстагра... в інстаграмі вже більше трьох тисяч. Зараз трошки люди звідти відписуються, тому що в мене дуже-дуже вагомі зміни в житті, і все менше і менше книжок є в інстаграмі. Але я повертаюся все ж таки до більш книжкових. Це буде такий лайфстайл, тому що до цього в Україні я вела повноцінно блогерське книжкове життя в своєму інстаграмі, бо я вся була в книгах, просто вся. Тобто в мене було, була купа співпраць, що я також вважаю своїм досягненням дві тисячі двадцять другого року, тому що якщо в дві тисячі двадцять першому я сама писала видавництво, то в цьому році мені вже писали видавництва. Я думала, цей момент ніколи не настане, але алілуя, настав. Я відчула, знаєте, цю таку е, хвилинку слави, я цьому задоволена дуже сильно. На жаль, зараз, так як я за кордоном, то не можу це далі якось розвивати. Наступний пункт – це а, мене запрошували на відкриття книгарні Вівату. Я співпрацювала з Віватом. Я ще досі, досі в шоці від цього, тому що Віват для мене най, ем, якесь саме велике, напевно, найвагоміше, найважливіше а, видавництво в Україні. Це саме для мене. Я не кажу, що так і є, ні. Просто для мене Віват – це такий, знаєте, рівень, прям рівень. От, тому я безмежно була щаслива і здивована, що я співпрацювала з ним, я знімала для них відео на Ютуб, не на Ютубі, на Інстаграмі, для Тіктоку, господи. Тікток, у мене там вже більше п'яти тисяч. П'ять тисяч. Причому, що на початок року там була тисяча.
Ви розумієте, так? Я просто в шоці. І я не скажу, що це все, е, дякуючи просто ось цьому хайпу в пошуці україномовних е, ресурсів, так? Я вважаю, що все ж таки я і дуже добре працювала над цим, тому що дійсно витрачала неймовірну кількість часу. Зараз в мене вже такий досвід, не знаю, ну, типу, я до всіх речей відношусь набагато легше. Якщо навіть зрівняти мої теперішні відео і перше відео, то навіть друге, третє, просто колосальна різниця. І не лише в тому, що я це перше відео, яке знімаю на камеру. Не лише. Але ось такі справи. Я створила свої читацькі щоденники, що також прям вау! Тобто щось створити своїми руками з нуля, для мене це прям щось так вартує, знаєте. Я була so excited, і саме важливе для мене це те, що я їх всіх продала. Звісно, ця справа дуже важка для мене виявилася, тому що я не вмію продавати, я не вмію цінувати свій продукт, це велика проблема для мене. Але все ж таки я це зробила, я це спробувала, можливо, в майбутньому я відновлю це, поки що ні, тому що зараз з, в принципі, всіма типографічними штуками в Україні досить таки важко. Побачимо, як час покаже, як воно все буде. І ем, так, плавно, плавно, плавно я закінчую на своїх таких досягненнях, тому що було багато дуже ще дрібних ем, якихось там співпраць з авторами. Я вперше заробила гроші на інстаграмі, тому що я брала за відгуки, я брала гроші. Тобто це все трапилося в цьому році. Вперше в мене з'явилися патреони. До речі, якщо ви хочете бути моїм патреоном, то, то всі посилання є в описі, ви знаєте. Я дуже вам сильно за це вдячна. Я знімаю окремі відео для них. А дуже багато чого трапилося за цей рік. Дуже багато чого. Я сподіваюся, в наступному буде ще більше. Я скажу, що я зніму ще відео, звісно, про це. Порвалась резинка. Я зніму ще відео про це, але е, в майбутньому канал трошечки змінить свій е, план розвитку, типу він буде не лише книжковим, тут залишаться книги, залишаться якісь огляди, але тут також буде лайфстайл і якісь влоги, і щось тому подібне, тому що е, я зараз безмежно кайфую від зйомки контенту. Е, я про це якраз говорила вчора в своєму інстаграмі. І наостанок, що я хочу сказати. Е, Це, о, ця тема третій раз ось вона йде на, на останок, і вона в мене викликає просто такі відчуття. Ем, прям кожного разу мені хочеться плакати, тому що я безмежно вдячна двадцять другому року за людей. Люди, які мені траплялися в цьому році, Неймовірні. Вони неймовірні, чесно. А, я більше стала спілкуватися з якимись людьми, яких я, я навіть їх не бачила. А, моя Любава, Янчик. Я людей цих не бачила, але я вважаю їх своїми друзями. От дійсно, як би це не було наївно, можливо, але вони для мене важливі. І таких людей е, ще є декілька в Інстаграмі. А плюс неймовірно класні люди, з якими ми зустрілися, блогери, які, з якими зустрілися на відкритті книгарні. Ми ніколи не бачилися, але ми спілкувалися так, провели час так, начебто ми знайомі вже дуже багато часу і просто обговорювали все, і це було класно. Дійсно. Це було класно, це було вихід, це був вихід з моєї зони комфорту, тому що я, в принципі, інтроверт, я не шукала ніколи е, офлайн, знаєте, якогось спілкування про книги, про те, що я люблю. Я не звикла до цього, тому що, ну, якось так трапилося, що я весь час була в, е, як, в колі спілкування чоловіка свого, вже майже е, екс-чоловіка, але от я завжди була в його колі спілкування, тобто я там е, з акторами, з звукорежисерами, знаєте, типу, а тут люди, які говорять на, на ті теми, які цікаві мені. І я прям вау, я так кайфанула від цього. Це мені, мені дуже це підняло мій дух, дуже надихнуло мене навіть. А, плюс, звісно, ваша величезна підтримка. Все, що ви мені пишете в Інстаграмі, в, на Ютубі, всюди, де ви мені пишете, ви мені пишете неймовірну кількість приємних слів. Я всім відписую, я всім неймовірно вдячна. Якщо ви думаєте, що я там відправляю якісь шаблони, то ні, я це від щирого серця роблю, тому що ви рятуєте мене в найважчій ситуації в моєму житті, а зараз якраз і є вони. <laughs> Тому що зараз, напевно, найпереломніший момент, який траплявся за все моє життя. Я за кордоном, майже розлучена, моя книжкова кар'єра взагалі пішла в якусь другу сторону, на яку я поклала цілий, цілий рік праці плідної. Тому зараз найбільший переломний момент, але ви зі мною, я цьому безмежно рада, безмежно вам вдячна від щирого серця. Тому я вас всіх обійняла, в якій би точці світу ви б не були. Знайте, ви мені можете завжди написати, я вам відповім, ми можемо щось обговорити, поговорити.
Я щаслива, що ви всі в мене є. Я вас всіх обіймаю, покрутила, поставила на місце. І до наступних відео, які будуть дуже скоро. Я на це дуже сильно сподіваюся. Пишіть, як вам це відео, чи сподобалося, як вам зйомка на цю камеру і тому подібне. Всіх з новим дві тисячі двадцять третім роком, з переможним роком. Ми боремося, ми поборемо і ми ще зустрінемося всі разом в Україні.